Водолії, це ваш астрологічний прогноз на серпень місяць. І це місяць партнерства, це місяць якихось особистих рішень, духовного оновлення, нових подорожей, і ви зможете так заглянути всередину в себе. 6 серпня планета Марс, вона активує ваші теми подорожей, навчання, за кордону. Вам захочеться рухатися, пізнавати щось нове, ділитися ідеями. Але тут уникайте конфліктів через ваші переконання. Поважайте думку інших людей. 9 серпня повня у Водолії – це така кульмінація особистого шляху. Можете переглянути свої образи, подивитись на вашу ідентичність, життєві напрями. І тут час рішень саме для себе, чого я хочу і куди мені варто рухатись. 10 серпня буде таке глибоке усвідомлення вашої місії, сила слова, сила у вірі, у власному баченні. І тут такий буде, знаєте, потужний прорив у ментальному плані. 11 серпня у вас може з'явитися ясність у стосунках, в вашому партнерстві, можливо, в контрактах з партнерами. І тут ви можете підписувати нові угоди, ви можете повертатися до угод, які відкладали. Або також можете змінити сферу комунікацій. А 12-13 серпня вам такий фарт на роботі, підтримка колег, хороше самопочуття, ідеальний час про турботу вашого тіла. Тому це можна якісь спортзали, солярії, все туди. 23 серпня новолуння в Діві – це новий цикл в інтимній сфері, психологія, спільні фінанси. І тут ви можете почати працювати з вашими внутрішніми глибокими програмами або страхами. І тут, якщо відкладали, наприклад, похід до спеціаліста, психолога, то тут якраз дуже класно вам можуть допомогти. 25 серпня Венера в Леві, вона вам дасть такий потужний новий виток в коханні, гармонія, яскравий союз. І тут дуже класний період для нової романтики і знайомств.